Сьогодні, розкажіть, будь ласка, чому сьогодні приїхали лісівники? Взагалі, хто приїхав і.
Приїхали лісівники всієї області. Приїхали сказати, не погодитись з рішенням обласної ради про незадовільну роботу лісівників області. Не було це питання нормально розглянуто, не було заслуханий звіт начальника управління. Пішли питання, в питаннях обвинили в чому тільки? Що ми договорились до того, що кожен лісівник – це порушник, тобто злодій. От і люди приїхали сказати, які вони злодії. Обвинили нас, що в нас мала зарплата, де зарплата сім тисяч, є лісгоспи, де дев'ять-десять тисяч зарплата. Що в нас є борги, що в нас є штрафи екологічні. Да ніхто ж не розбирався. З чотирнадцяти мільйонів якоби штрафів, які нам передба... екологія приписала, по актах, фактично, то, що нам надійшло, сплачено тридцять тисяч. Тих нема мільйонів. Мільйони ми знаємо, бо вина і обласної ради, яка по Ківерцях, по тому Зубру не прийняла рішення, чи відвести ті землі, чи не відвести ті землі. Так само по Ковельському лісгоспу, по Вурську, військовий полігон. Є рішення Кабінету міністрів, що воно його передається Ковельському лісгоспу. Нас обвиняють, що ми незаконно рубаємо там ліс.
А скільки сьогодні приблизно людей приїхало?
Ми заявили офіційно тисячу людей.
Угу. А скільки всього на Волині є лісгоспів?
двадцять два.
Це з кожного лісгоспу приїхали?
З кожного лісгоспу.
Або скільки людей з кожного лісгоспу?
Ну, ну, якщо маленький лісгосп, то один чоловік, два, там мале у нас Лукачі, три, шість чоловік лісгоспу. А є великі, по сімдесят, по е, п'ятдесят людей з більших лісгоспів.
І ви хочете, аби депутати скасували своє рішення, правильно я вас зрозумів?
Ми, ми дали звернення, бо там в тому рішенні е, звернутися до міністра аграрної політики Кутового і голови агентства про розглянути ці питання. Ми написали і в агентство, і міністра А П К, і сюди сьогодні звернення. Ми не хочемо, ну відміняти ми не маємо, не в силі відмінити. Ми хочемо показати депутатам, що все-таки ми, ми не тільки лісівники, але й їхні виборці. Бо тритисячний колектив лісівників, а додати ще членів, ну, дружину,
Тобто основна ваша вимога яка?
щоб дали нам можливість працювати.
Угу.
І нарешті перестали цькувати лісівників. Хай трошки іншим займуться. Хай займуться медициною.
Тобто в першу чергу не йде питання про відстоювання посади Кватирка.
В першу чергу йде писання, питання про відбілення лісівників Волині. А в тому, а слідуючи, він теж нормальна людина, він теж нормально працює. З його приходом нормально стали працювати. Ми за минулий рік, це вперше лісівники області оздоровили на Чорному морі триста сімдесят п'ять людей, в тому числі дев'яносто вісім дітей. Це ко- за кошти підприємств. Наші кошти. З минулий рік була закінчена реконструкція бази відпочинку «Світязь», де ми маємо чудову зараз базу на сімдесят місць. В цьому році плануємо розпочати реконструкцію, верніше, будівлю, відбудову санаторію профілакторію в Журавичі. Заплановано двадцять чотири мільйони цих коштів. Ну і, і що ще хоч?
Зрозумів, дякую. Представся, будь ласка.
Матіюк Павло Миколаївич, голова обласної організації профспілки працівників лісового господарства.